Я трохи в шокі. Тому що в мене є дві зарядки, а я ще но тільки помітив, що вони отлічаються від мощності. Дивіться, це рівно однакові дві зарядки. Ну дивіться, ребята, реально два однакових блока. От прям реально, в точ-точ. Дирочка в дирочку. Просто той бушне, той новий блок. Вообще нічим не відрізняється. Сплошну два однакових блока. Но оказується, ці два блоки, ну, оказується, відрізняються по мощності. Цей пише сорок п'ять ват, а тут пише шістдесят п'ять ват. Ну, по факті це два совершенно однакових два блоки. Чим тільки відрізняється: тут кабель отакий плоский, тут кабель отакий, типа, трошки. Отак, типа, цей грубший кабель, тут трохи тонший. Вся разниця. А ціна, кстати, дорожча на шістдесят п'ять ват.